двадцять років до зірок. Саме так називається фотоальбом, який спеціально випустили з нагоди річниці готельно-курортного комплексу «Карпати», що розташований у місті Трускавець. Саме двадцять років довелось пройти крізь терни і стати найкращим чотирьохзірковим комплексом.
Я вважаю, що наш санаторій є насправді особливим. Особливим в тому сенсі, що він будувався як, як ні один в той час господарським способом. Ми не мали генерального підрядчика, робили все самотужки, були самі і проєктантами, і виконавцями, і фінансистами. Ми намагалися зробити, щоб він був найкращий на той час в Трускавці, щоб колгоспники, працівники сільського господарства, які мали в ньому відпочивати і які були на той час обділені заробітками, мали комфортні умови відпочинку і лікування і відчували себе повноцінними людьми в нашій країні.
Цей готельно-курортний комплекс в першу чергу привертає увагу гостей своїм інтер'єром, який вражає справді усіх. У двох словах – Карпати – фешенебельний і справді лікувальний курорт. Територія комплексу – це один з найкращих ландшафтних парків України з водопадами та озерами, міні-зоопарком, скульптурами та кафе-музеєм «Гражда». А лікувально-діагностичний центр «Карпат» є одним з найбільших на курорті Трускавець. В центрі працюють висококваліфіковані лікарі з великим досвідом. Саме тому кожного року в Карпатах ефективно оздоровлюються та відпочивають тисячі гостей з усього світу. У дві тисячі дванадцятому році санаторій «Карпати» отримав почесну відзнаку «Національне визнання», а також він отримав чимало нагород: лауреат Державної премії України з архітектури, найкраща здравниця, кращий санаторно-курортний заклад. Усі ці нагороди підтверджують справді якісну роботу закладу і його неперевершеність серед інших курортів Трускавця. Сьогодні у Карпати завітало чимало зірок, які є постійними гостями закладу, і кожного сезону вони приїжджають саме сюди, адже це місце справді для всіх стало як рідна домівка.
Я вже декілька років поспіль приїжджаю в Карпати, саме в Трускавець. Те, що тут одна з найкращих лікувальних баз, це відомо всій Україні і за її межами. Видно по популярності курорту, видно по популярності саме цього санаторію.
Якщо це стосується здоров'я, то мені подобається санаторій Карпати.
Приїжджаючи в місто Героїв Трускавець, Трускавець, як кажуть місцеві, я завжди зупиняюся в санаторії Карпати. Я дуже люблю тут відпочивати через те, що тут дійсно дуже смачна кухня, дуже е, солодко спати і дуже гарна медицина.
Гості захоплені святом, бо не кожного дня побачиш на сцені стільки відомих співаків. Усі аплодують і захоплено насолоджуються концертом. Карпати продемонстрували, що не лише гарно приймають та оздоровлюють гостей з усього світу, а й грандіозно святкують свій день народження.